Хлопці, хочу служити, поїхали до ТЦК.
До біса його, що це за диявол? Дай Боже щастя! Де тут у вас військкомат? Хочу контракт підписати.
Що це таке?
Бог здоров'я дасть. Візьмете мене до війська, я хочу контракт підписати.
Так, звісно, ласкаво просимо.
Ну що, вояче, як здоров'я?
Руку зламав під час приземлення.
Нічого, в окопах загоїться, підінде.
Жартую, ми вас лікуємо, ви приймете присягу і підете на навчання, ви будете пілотом.
Присяга, що це?
Скоро побачите, ви вільні.
Зрозумів.
Неухильно дотримуватися Конституції та законів України, зберігати державну та військову таємницю. Слава Україні! Героям слава!
Хто знає, що це таке?
Я знаю, я відправив вам зонд із нашими застарілими технологіями, щоб ви випадково не знищили планету.
Що це до біса таке? Як мені ним керувати?
Я зараз тобі покажу, друже.
2055th year, the moon woke up and attacked Earth.
Доброго дня. У вас є хобі?
Так. Але мене хочуть закодувати.
Які ще у вас є хобі, крім того, що вони хочуть вас кодувати?
Риболовля, але я завжди повертаюся без риби.
Ми розуміємо ваші захоплення. Розкажіть, як ви проводите вихідні?
Бабуся смажить курку, а потім я смажу бабусю.
Хотіла б я мати такого дідуся у вашому віці. Розкажіть секрет своєї сили і довголіття.
Хобі та риболовля, а ще я люблю їсти мухомори.
Будь ласка, скажіть, коли ви почали їсти мухомори?
Моя теща приготувала мені підливу з мухоморів.
Що з вами сталося після того, як ви з'їли соус з мухоморів?
Я пішов по гриби в ліс, заблукав і опинився в Польщі.
А що було далі? Що ви робили в Польщі?
Пішов шукати прикордонників та опинився в Німеччині.
Яке сьогодні свято і на кого ви полюєте?
Всіх підряд, хто не бидло, в першу чергу, на поліцейських і ТЦК.
Добрий день, що ви тут шукаєте?
Мені сказали, що на цьому весіллі багато героїв. Вони мені потрібні, я хочу відвести їх до Покровська. Ну що, козаки, хто хоче йти на війну до Покровська?
Навіщо нам Покровськ? Тут у глибокому тилу непогано.
Нехай інші йдуть. Ах ви боягузи, чорт забирай.
Чи є хороші презервативи?
Тонкі хочете чи з пухирцями?
З пухирцями.
Все найкращого, блядь.
Підпишись на канал і постав вподобайку. Та подивись інші відео на каналі.